Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми вибираємо не своїх партнерів і до яких наслідків призводить ось цей невірний вибір з самого початку. І чому взагалі це відбувається? Тому що, звичайно, у всього є е, причина, і просто так <laughs> не відбувається нічого. Ваш вибір е, того чи іншого партнера, тієї чи іншої людини, він на чомусь заснований. Тобто це не просто так. Не просто так ви вибрали того чи іншого партнера. Перша така дуже показова е, ситуація, коли ви вибираєте не свого партнера, як це можна помітити, це коли ініціатива лише з вашої сторони. Тобто ви розумієте, що ця людина, в принципі, вам подобається, і ви хотіли би ем, перевести це у щось більше, ніж просто знайомі. Ви цю ініціативу показуєте цій людині. Тобто ви показуєте, що ця людина вам подобається, ви показуєте, що ви готові витрачати час на цю людину. А він чи вона ніяк на це не реагують. Тобто це включається ігнор, сухі відповіді, незацікавленість, ем, брехня, пусті обіцянки, коли, ну, так, ми зустрінемось там якогось числа, ми зустрінемось в п'ятницю, наприклад. Так і ніхто не зустрівся, тому що цій людині, в принципі, не цікаво, вона знайшла якесь інше заняття, тоді їй було сумно, і вона пообіцяла, або пообіцяла просто так. Це дуже часто відбувається. Коли людина не зацікавлена, це дуже часто відбувається. Пообіцяла зустрітися, не прийшла, не захотіла, відмінила, чи ще щось. Ну, просто от, в мене з'явилися, або з'явився хтось інший, з ким, з ким хотілося б про, насправді провести час, а не тому, що вдома нудно і, можливо, ви якось розбавите його чи її вечір. Тобто, коли людина абсолютно у вас не зацікавлена, чому це не ваша людина? Тому що ми розуміємо, моє чи не моє, дуже швидко. Якщо людина побачила у вас, що це абсолютно не моє, а просто продовжує з вами спілкуватися, ну, ну, ну так собі спілкуємося, спілкуємося, то це ніколи не перейде в розуміння, що ні, от точно, точно хочу бути з тобою. Або переход... це переходить, але дуже рідко. І на це треба витрачати роки. Просто щоб ця людина нарешті зрозуміла. І не факт, що вона зрозуміє, і не факт, що це розуміння потрібно. Тому що ось на перших стадіях ми завжди ідеалізуємо партнера, і це завжди не те, що ми собі уявляємо. Тобто ця людина не така, якою ми собі її уявляємо. І ставити ставки на цю людину, не мати, не маючи можливості нормально, <laughs> адекватно її дізнатись, дізнатися, хто це насправді, яка вона насправді, і чи хочу я дійсно з нею стосунки, а не тільки тому, що ну от сподобався, ну хочу. Хочу, щоб був мій. Хочу, щоб був мій і тільки він. Ну, Це теж не, не дуже, не те, що нелогічно, це те, що не дасть вам дійсно того результату, якого ви хотіли би, якщо ви налаштовані на зрілі хороші стосунки. Зацікавленість повинна йти з двох сторін. Я розумію, що ця людина може бути моєю, що ця людина, в принципі, потенційний мій майбутній партнер, коли я бачу, що він зацікавлений в мені, я така, як є, я йому подобаюсь, він мені телефонує регулярно, він мені пише, він мене не ігнорує, він ем, ініціює зустрічі, він відповідає у відповідь на мою ініціативу, що так, ти хочеш зустрітись, ми зустрінемось. І він приходить на цю зустріч, а не говорить, ну, sorry, в мене з'явилися інші справи, ну, отак от сталося. Він намагається якось м, проявити свою зацікавленість матеріальну. І я не кажу, що повинні бути якісь неймовірні подарунки, тому що <laughs> ці неймовірні подарунки – це завжди якась не дуже така здорова історія, швидше за все, нарцисичного характеру, про що теж варто поговорити, тому що ми живемо в нарцисичному світі і зараз нарцисів от просто пруд пруді. Це все одно, ця зацікавленість, вона відчувається, її відчутно. Тобто ти бачиш, що ця людина тобою цікавиться. Ця людина не зникає, вона не маніпулює, не намагається втекти, вона робить все для того, щоб показати, що ти мені подобаєшся, ти мені цікава. І це як в випадку жінки, так і в випадку чоловіка. Тому що якщо чоловік бачить, що ініціативи від іншої людини немає, ну тут потрібно подумати, а чи ця жінка дійсно моя. Так, вона мені подобається, але вона мені абсолютно не дає конкретики, тобто я не розумію, я проявляю ініціативу, а вона у, а вона у відповідь нічого. І якщо це не пікаперські якісь штучки, що ну я буду ось маніпулювати, триматися від нього подальше, тут треба теж подумати, що в голові у цієї жінки, якщо вона так робить. Але якщо жінка не відповідає на ініціативу, то ось ця вся досягаторська історія, давайте я її доб'юсь, от я її точно доб'юсь, і вона буде моєю, тому що чоловік повинен добиватись. Ну якщо вона тобі вже з самого початку показує, що ти їй не цікавий, ну навряд чи, навряд чи це до чогось приведе. Чому ми намагаємось заслужити чиюсь любов? Тобто я розумію, що ця людина мені, мені відповідає, не відповідає взаємністю, ця людина не хоче, в неї немає такого сильного бажання бути зі мною, але я намагаюся заслужити її любов, показати, яка я класна, показати, що зі мною буде найкраще, довести йому, щоб він був саме зі мною, щоб він мене вибрав, при тому, що він не вибирає мене таку, яка я є. Я намагаюся стати кращою, виглядати краще, заробляти більше, <laughs> заслужити його любов, показати йому, яку прекрасну жінку він втрачає.
Це історія, коли я не бачила безумовної щирої любові в батьків. Я не бачила, що батьки мене так любили. І я бачила, що мені для того, щоб заслужити мамину любов, треба було за нею бігати, вислужувати, бути хорошою дівчинкою, бути найкращою, тому що інакше мама мене не любила. Мама говорила, що я ну, ну, ну якась ем, не така. От коли, от коли я принесу найкращі оцінки, от у мене будуть завжди найкращі оцінки, тоді вона буде мене любити. І потрібно було заслужити. Вона постійно десь, можливо, пропадала на роботі, це, звичайно, робота, тобто її постійно не було поряд. І ось це в голові заклалось як, ну, це любов. Коли він на відстані, це любов. Коли його немає поряд, це любов. Коли потрібно заслужити, це любов. І, звичайно, в дорослому віці ми вибираємо <laughs> таких чоловіків чи таких жінок. І якщо у вас були здорові відносини з батьками, коли не потрібно було нічого заслужити, заслуго... заслужувати, <laughs> заслужувати нічого не потрібно було, коли тебе любили і приймали просто тому, що ти є. Ось ця безумовна любов. Не обов'язково, що ця безумовна любов повинна бути в дорослому віці, тому що, звичайно, нас вибирають за щось. Тобто вас не будуть любити <laughs> просто так. І це адекватно. Те, що ми вибираємо когось за щось і нас вибирають за щось, це адекватно. Але ось ця історія заслужити чиюсь любов, це завжди про ці невротичні стосунки з батьками, які переносяться у ем, доросле життя. У мене теж таке було, я теж намагалася заслужувати, але коли я б це пропрацювала, зараз я помічаю за собою, і це настільки мені подобається, що коли я бачу, що чоловік дійсно мені не зацікавлений, коли я бачу, що він зникає, не пише, відмовляється від зустрічі чи не запрошує на зустрічі, при перших же дзвіночках я пишу, що вибач, але нам в різні, <laughs> в різні сторони. Ви можете замітити, що в той момент, коли ви пишете нам не по дорозі, я йду, ця людина дуже легко від вас відмовляється. Як зрозуміти, що ця людина не моя? Вона дуже легко відмовиться. Тобто вона скаже, ну добре, добре, я зрозумів, все, пока, до побачення. Коли ви вже зрозуміли, хоча б усвідомили, що ні, ну, люди, які мене не вибирають, це просто не мої люди, і з цим треба змиритись, і не потрібно заслужувати нічию любов. Тоді ви починаєте відсіювати таких чоловіків чи жінок, відсіювати таких партнерів, тому що ви розумієте, що ні до чого хорошого це не призведе. Тому що ви розумієте, що бігати за кимось – це не зовсім адекватна і здорова історія. Тому що ви розумієте, що якщо ця людина недостатньо зацікавлена мені, отже, це не моя людина, і не потрібно навіть на це витрачати свій час, тому що це просто трата часу, трата нервів і життя в ілюзіях. Ні, ви думаєте, ніби ви з кимось там зустрічаєтесь, ніби у вас починаються якісь стосунки, а ця людина е, продовжує знаходитись в пошуку того самого чи тої самої. Наступне — це коли ви намагаєтесь когось змінити, переробити. От коли ваші цінності, цілі не співпадають, а ви намагаєтесь зробити все, щоб ця людина змінилась. Тобто ви вибираєте завідомо не вашого партнера, якого не ці цілі, не ті цілі, абсолютно. Тобто в нього є своє якесь бачення, і нехай для нього це, і нехай ви будете думати, що це якесь жахливе бачення, я не хочу ніколи такого, для нього це буде найкраще зі всіх можливих, він вже це вибрав. А у вас інше бачення. І коли ви розумієте, що ви настільки різні, що ваші погляди розходяться просто в різні края світу, е, ну, потрібно якось себе зупинити і зрозуміти, що, ну, напевно, не моя людина, не моя, нехай він мені там зовнішньо подобається, <laughs> нехай якісь його прояви мені теж підходять, я би хотіла такого, ну, але якщо це не моя людина, то якщо нам в різні дійсно сторони, то про що тут взагалі мова? І намагатися переробити людину, яка до тебе приходить і говорить, ось це я такий. Тобто я, наприклад, подобається палити, мені подобається там випивати час від часу, <laughs> а може і не час від часу. <laughs> Дуже багато мені подобається випивати. Для мене вірність – це нічого. Ну, тобто, якщо я тебе вибираю, я з тобою живу, а те, що я там ще з кимось сплю, ну це, це взагалі ну, не рахується. Або людина може говорити, що ну я ніколи так заробляти не буду, я не хочу стільки заробляти, ти хочеш, окей, ти можеш це робити, ну а я не буду з тобою йти в цьому напрямку, мені подобається жити, мені подобається жити так, а те ж, як ти хочеш жити, мене не цікавить. І або ви розумієте, що ви хочете жити десь біля моря, а він хоче жити в мегаполісі. Ну, тобто це абсолютно різні, або ви хочете дітей, а він не хоче. Або навпаки, <laughs> він хоче дуже багато дітей, а ви не хочете. Або йому подобається, що жінка домогосподарка, да, народжує дітей, а вам подобається працювати і заробляти гроші, і ви така суперкар'єристка. І якщо це абсолютно різні світи, намагатися якось змінити, сказати, що це неправильно, що це, що це погано, а так як я хочу, так краще. Ну, тобто, коли це настільки важливі і базові якісь речі, які я вибрала для себе важливим, і вони абсолютно не сходяться <laughs> з цими базовими речами, які є у цієї людини, це абсолютно провальний варіант. Тому що та людина не буде щаслива в тому, в чому будете щасливі ви. І ви не будете щасливі в тому, в чому буде щаслива ця людина. Тому що коли ви вже доросла, доросла особистість, яка сформувалася, яка розуміє свої цілі, цінності, бачення, бажання, і він, доросла особистість, яка сформувалась і розуміє ці свої цілі, цінності, бачення і бажання, і вони кардинально різні, Про яке перероблю, скажу, що так краще, допоможу, витягну, давайте будемо грати в цю жертву рятівник, тому що, от, тому що ти мені подобаєшся. Дуже часто через відсутність варіантів, чи не віри в себе, що в мене не буде іншого. Тобто я якогось знайшла, і, ну, його я перероблю під себе, і все буде в нас добре. Не буде добре, тому що коли ви намагаєтесь переробити іншу людину, це вже апріорі погано. Знаю по собі, мене намагались переробити. Мене намагались зробити якоюсь, щоб я була ще кращою, от саме такою, <laughs> якою хоче, Sorry, якою хоче ця людина. І це було жахливо. Тобто це не було якось насильницько, але це така жахлива, таке жахливе відчуття, що ніби так це я, я така. Я іншою не хочу, ну і не хочу бути, мені подобається бути тако, мені це подобається, це моє життя. Альо. Так настільки неприємне відчуття, що після цього хочеться просто закритись від цієї людини і більше ніколи її не бачити, тому що не змінюй мене, мене не треба змінювати. І так само може говорити вам ваш партнер потенційний. Не змінюй мене, не треба. Я такий, я хочу бути таким, мені подобається бути таким. Я живу таким життям. І тут дуже важливо це усвідомлювати і з самого початку вибирати того, кого апріорі не треба буде якось дуже сильно змінювати.